Аляски, місто Анкоридж, де буквально вчора завершився саміт між президентом США Дональдом Трампом та президентом Росії Владимиром Путіним. І ми бачили, як це все відбувалося фактично в прямому етері. І вже сьогодні президент США Дональд Трамп заявив, що Україна має піти на угоду, аби закінчити війну з Росією, бо, я тут процитую, Росія дуже велика держава, а Україна ні. Це прозвучало після саме того, як він зустрівся з Владимиром Путіним, і цей саміт так і не приніс припинення вогню, на що фактично розраховував президент Трамп. Не дарма його називають Peacemaker in Chief, тобто головний миротворець країни. Президент України Володимир Зеленський відповів, що вже в понеділок полетить до Вашингтона обговорити наступні кроки. Європейські союзники Києва привітали зусилля Трампа, але водночас пообіцяли і надалі підтримувати Україну та посилювати санкції проти Росії. Дуже цікаво, ми будемо спостерігати за тим, як буде проходити ця зустріч і в якому форматі. Бо минулого разу зустріч президента Трампа і президента Зеленського в овальному кабінеті перетворилася на скандал, коли імпровізована прес-конференція прямо в овальному кабінеті переросла в словесну перепалку. І дійсно президенту Зеленському довелося покинути Білий дім, так і не закінчивши переговори. Давайте згадаємо, що у п'ятницю Трамп зустрівся з Путіним на військовій базі тут. Їхня розмова тривала майже 3 години. Це був перший такий американо-російський саміт із часу повномасштабного вторгнення Росії в лютому 2022 року. Організовували його доволі швидко. Я поговорив не на камеру із представниками колишніх адміністрацій США, які відповідали за протокольну частину і за організацію таких заходів, як цей саміт високого рівня. Вони кажуть про те, що зазвичай такі перемовини організовуються протягом кількох тижнів. Ну а перед зустріччю Трамп обіцяв, що буде незадоволений, якщо не домовиться про припинення вогню із Путіним. Але вже після переговорів він заявив, що якщо після розмови з Зеленським усе складеться добре, тоді, тут я цитую, ми домовимося і про зустріч із Путіним. Зеленський після довгої розмови з Трампом відразу після цього саміту підтримав ідею тристоронньої зустрічі, але сам Путін, спілкуючись із журналістами, про Зеленського не сказав ні слова.
Тим часом російські війська, як ми знаємо, вже кілька місяців повільно просуваються вперед, і це відбувається під час війни, яка є найкривавішою для Європи за останні 80 років. Загинули чи були поранені понад мільйон людей з обох боків, серед них тисячі цивільних, переважно українців. І одразу після безрезультатного саміту в Анкориджі Дональд Трамп зателефонував Зеленському і розповів, про що він поговорив із Путіним, фактично без участі України та Європи за столом переговорів. І Зеленський швидко відреагував і оголосив, що вже в понеділок буде на зустрічі з американським президентом. Про що саме говоритимуть? Це доволі важливе питання. Поки ми про це не знаємо, чи домовилися Трамп і Путін про припинення вогню, територіальні поступки чи політичне майбутнє України, лишається загадкою, тому що під час спільної прес-конференції ані Трамп, ані Путін не надали ніяких деталей. В Києві наші кореспонденти передають, що зіткнули з полегшенням, що Трамп, схоже, не повністю здав Україну Москві. А тим часом бої та атаки дронами тривали навіть у дні саміту в Алясці. Дійсно, я висвітлював президента Трампа не лише під час його другої каденції, але й під час першої, і був частиною, і є частиною пулу Білого дому. Так, і вчора під час прес-конференції ми побачили трошки іншого президента Трампа. Ми знаємо, що він любить поговорити, особливо про свої нібито блискучі дипломатичні успіхи. Будь-яка, як це називається, паркетна, протокольна частина зустрічі перетворюється на таку собі прес-конференцію, навіть тоді, коли вона не була запланована. Але вчора не стала прес-конференцією, це були вступ сторін, і після цього журналістам нам не дали поставити запитання ані американському лідеру, ані російському. І фактично після трьохгодинної розмови з Путіним Трамп обмежився лише тим, що була надзвичайно продуктивною, знову ж таки не надавши ніяких деталей. Сказав, що домовилися про багато речей, але залишилося ще, цитата, одне велике питання. Він сказав, що є дуже, дуже хороші шанси, що ми це зробимо. Він намагався звучати доволі оптимістично, але більше, знову ж таки, конкретики не було. Україну він навіть не згадував, лише обмовився про війну. Ми припинимо смерть 5 тисяч людей на тиждень. Президент Путін теж цього хоче, сказав Трамп. При цьому він фактично не згадав, що Путін міг би припинити ці смерті вже завтра, просто зупинивши напади на Україну. То дійсно тут постає велике запитання, чи Трамп купився на оцей кремлівський наратив. І Путін під час інтеракції з президентом Трампом тут в Анкориджі виглядав надзвичайно спокійним і ввічливим. Він заявив, що ситуація, саме таке слово він використав, в Україні стосується безпеки Росії. Саме І саме тому він каже про те, що вони серйозно зацікавлені в тому, щоб це закінчилося. При цьому в Анкоріджі була доволі неоднозначна атмосфера. Ніщо не нагадувало про те, що тут фактично відбувався саміт, за яким слідкували в усьому світі. Місцеві мешканці дійсно були більш сфокусовані на високому туристичному сезоні, коли в місто приїжджають тисячі людей з різних куточків світу, і подекуди люди дізнавалися про те, що саміт проходить саме тут, від нас, від журналістів. І буквально за день до цього саміту на вулиці Анкориджа вийшли сотні людей, і це переважно були саме американці, а не представники української діаспори. І вони вийшли з прапорами України, і фактично в той момент, коли Трамп розстелив червоного хідника для Владимира Путіна, в Анкориджі місцеві жителі розгорнули такий імпровізований жовто-блакитний стяг, жовто-блакитну доріжку, і саме вони були обурені тим, що до їхнього штату запросили людину, яку звинувачують у військових злочинах. Вони сказали про те, що саме Путіна вони б не хотіли бачити тут, але якщо вже така зустріч відбувається, вони б хотіли бачити за столом переговорів саме Володимира Зеленського, бо нічого не має вирішуватися стосовно України без самої України за столом, сказали вони DW. Я пропоную вам подивитися це коротке відео з коментарями протестувальників в наших соціальних мережах. Знову ж таки, ми очікуємо, що в понеділок о другій половині дня президент Зеленський прибуде до Білого дому для зустрічі із президентом Трампом. Як передає німецьке видання Більд, канцлера Німеччини, федерального канцлера Німеччини Мерца також запросили на цю зустріч. Знову ж таки, про що ж саме будуть говорити сторони, нам достеменно невідомо, але ми будемо тримати вас в курсі. І підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах, у Facebook, у TikTok і на інших сторінках. Мене звати Міша Комадовський, в прямому ефірі для Deutsche Welle українською з Аляски. Гарного вам дня, вечора або дня, в залежності від того, де ви нас дивитеся.